Уже зараз можна сказати, що зиму ми пройдемо, ну, дуже важко. Знову ж таки, я не хочу кидатися там голими цифрами і заявами, але це буде дуже важко. Певні рішення треба було приймати в березні, коли почалися масовані обстріли. Тобто вони не були прийняті, вони не прийняті, деякі ще до сих пір не прийняті. Будівництво, давайте так, відбудова того, що було знищено зараз, займе, ну, років 2. Це так, оптимістичний сценарій. Тобто нам треба розуміти, що наступних 2 роки нам треба буде жити в умовах постійних відключень, непрогнозованих. Сьогодні відключили, завтра ні. Або навпаки, сьогодні не відключали, а завтра десь щось працювало, десь хтось включив, умовно кажучи, верстат, і воно все посипалось.
Тобто це, що є зараз, воно не чекати, що закінчиться скоро і буде як раніше. 2 роки буде відключень, як мінімум.
Так, як мінімум.
А як ви зараз оцінюєте?
Треба готуватися до цього. Так.
Пане Олеже, яка ваша оцінка взагалі стану енергосистеми України зараз, зважаючи на той мінус, який вже завдала збитків Росія?
Ну, сказати важка, це не сказати нічого. Дивіться, ну, якщо там, умовно кажучи, знову ж таки, вертаючись до пояснення, для чого теплова генерація і для чого це все, ну, так звана балансуюча генерація, для того, щоб згладжувати піки це, швидким нарощуванням віддачі генерації. А якщо її нема, воно почне сипатись. Ну, сипатись, відключатися. Все. Її, якщо не, нічого не, ну, якщо не робити, не, це, її і не буде. То нам треба мінімум 2 гігавата додатково зараз включити в мережу потужностей для того, щоб пройти зиму. Приблизно. На даний момент, ну, тобто, як чи не єдиний на даний момент вихід, це розподілена газова генерація.
Та ж саме, ми вертаємося, ми від тої газової нікуди зараз особливо не втечемо, тому що це найпростіше і, напевно, найдешевше в капекс, в розв'язі капітальних затрат, хоча і це там зашкальні витрати. Умовно кажучи, малими там по 5 мегаватт газотурбінними генераторами ставити скрізь по всій Україні, де можна. Таким чином, сумарно воно дасть там тих самих необхідних 2 гігавата для того, щоб ми змогли пройти зиму. При тому всьому, ну от буквально вчора десь там було повідомлення, що Київ і тільки вчора дав дозвіл на будівництво 6 таких малих котелень. При тому без розуміння потужності їх. Для Києва це капля в морі.
Тобто це має бути така певна децентралізація енергетична.
Ну, це так звана
В кожній громаді контейнер.
децентралізована генерація. Та.